Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Запашний медовий пряник вже прийшов на свято. Запашний медовий пряник буде Туп-туп, хопака, вдача пряника така.
Звучить демо-версія.
Він кружляти буде сам, усміхатися.
Звучить демо-версія.
Туп-туп, хопака, вдача пряника така.
Звучить демо-версія.
Він кружляти буде сам, усміхатися.
Звучить демо-версія.
Каблучок такий красивий, ніжки солоденькі, щоб були усі щасливі, запашні гарні.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Туп-туп, хопака, вдача пряника така. Він кружляти буде сам, усміхатися гостям.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Пряники пішли у коло, почали стрибати, веселились, зустрічали новорічне свято.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Туп-туп, вдача пряника така, він кружляти буде сам, усміхатися гостям.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Пряників парад, запашний рядочок, плескай весь дитячий сад, скінчився таночок.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.
Вдача пряника така, він кружляти буде сам, усміхатися гостям.
Звучить демо-версія. Звучить демо-версія. Звучить демо-версія.